Пані та панове 230-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко і імені команди Медіа Центру Україна. Вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Другий день триває варварська ракетна атака з боку Російської Федерації на Україну. Підсумкова статистика за вчорашню добу: 84 ракети запущені по території України, десятки безпілотників. Щонайменше 19 загиблих. Львівщина стала однією із основних мішеней цієї варварської атаки, яка була продовжена сьогодні. Слово начальнику Львівської обласної військової адміністрації Максиму Козицькому. Доброго дня. Слава Україні. Справді два дні Україна перебуває під масованою атакою, ракетною атакою, в тому числі і Львівщина. Якщо брати вчорашній день, то тільки на території Львівщини долетіло 15 ракет, з них сім було збито. Якщо брати сьогоднішній день, то десятки ракет запущено. Якщо брати територію Львівської області, в області, то три було влучання. Також є збиті ракети ПВК Захід. Величезне їм дякую за цю роботу. Якщо брати постраждалих на даний момент одне звернення людина середньої важкості госпіталізована в лікарню. Якщо брати по пошкодженнях, основний удар прийшовся по енергетичній інфраструктурі. На даний момент уражено 4 станції. 4 станції «Укренерго», які були уражені вчора, сьогодні дві з них повторно піддані атакам ракетним. Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. На вчорашній день більше, якщо точно, 1040 населених пунктів було без електроенергії. Без водопостачання, величезні перебої з інтернетом і з мобільним зв'язком. На сьогоднішній ранок більше 95% області знову перебували підключені до електроенергії, але це абсолютно не значить, що у нас все добре з електропостачанням. Будемо відверті. Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для Експорту електроенергії за кордон. Вони повністю знищені. Якщо брати живлення, то воно відновлено тільки завдяки навіть важко сказати, якій доблесній і звитяжній роботі працівників Обленерго і працівників Укренерго. Як під як таких не залишилося. Це все прямі з'єднання і подача відбувається. Дуже напруженому режимі, тому просьба із звернення до всіх про можливості економити електроенергію. На даний час нас повторного удару знову ж таки ті зв'язки, які були зроблені, електричні, розірвані, 30% Львова без світла. Ми надіємося, що знову вдасться відновити без роботи підстанції обхідними шляхами постачання електроенергії а з ним ж таки. І водопостачання. Якщо брати роботу мобільних операторів, чому була вчора така напружена ситуація? Тому що їхні вишки без електропостачання працювати не можуть, працювали тільки базові станції, які були забезпечені дизель-генераторами. На сьогоднішній час 75% роботи всіх підстанцій і веж мобільного зв'язку відновлено, але також можливо можливі перебої в роботі. Мобільного операторів. Тримаємося разом, ми не переможні, і нам все вдасться. Дякую, величезно. Загалом по Україні за дві доби було знеструмлено 3,5 тисяч населених пунктів, але ситуація, яка склалася у місті Львові, можливо, одна з найдраматичніших в силу пошкоджень і в силу масштабу обсягів електроенергії, яка потрібна. Як ваше місто справлялося із. Цією кризою слово Андрію Садовому, міському голові Львова. Слава Україні! Станом на вчорашній вечір в мене був і оптимізм, і гордість, тому що ми в дуже короткі терміни відновили електропостачання у Львові, водопостачання. І навіть сьогодні ранку виїхав весь транспорт, електротранспорт. Мобільні оператори нормально запрацювали. Ця нова атака, яка відбулася більше години тому назад. Вона привела до дуже серйозних наслідків. Фактично чотири підстанції в межах Львівської області виведено з ладу, і для того, щоб їх привести до пуття, потрібні не дні, а місяці. Це дуже складне обладнання, це трансформатори, яких немає в наявності. Тому важко сьогодні передбачати завтрашній день. Звичайно, що ми. Зробимо все можливе, щоб і медичні заклади працювали в нормальному режимі, щоб можна було купити всі необхідні речі. Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо зимового опалювального сезону, враховуючи невіралії. Що ви ж розумієте? Ворог показав свої плани. Він буде атакувати міста і буде бити по всіх об'єктах критичної інфраструктури. Йому важливо залякати людей. Але ми ж прекрасно розуміємо, що ефект буде зворотній, буде більше твердості, більше злості, і будемо заганяти їх туди, в берлогу в тайгу. Стосовно ліквідації сьогоднішньої критичної ситуації, більш точну інформацію можна буде подати за 2-3 години, тому що на всіх об'єктах працюють служби. Пан голова обласної адміністрації чітко сказав. Що нам треба буде шукати нестандартні варіанти? Слава Богу, що ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І що ви розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему, всі наші можливості, всі наші потужності. Шановні колеги. Ще раз хочу сьогодні наголосити: ми маємо у Львові 6 тисяч укриттів. Я маю велике прохання до львів'ян, до всіх українців. В кожному укритті, якщо це технічно можливо, має бути облаштований пункт обігріву, банальна піч і дрова. Коли на вулиці буде мінус 10-15, це врятує від того, щоб не замерзнути. Тому що будь-який. Сервіс він потребує часу. Будь-яка ремонтна компанія вона потребує чи день, чи два, чи три. Ми повинні просто вижити. Ми повинні забрати оцю зброю у ворога, яка називається страх і бажання вести деструкцію. Нічого їм з того не вийде. Тому велике прохання до всіх керівників управляючих компаній, до всіх керівників ОСББ, друзі, кожен з нас відповідальний, я свою роботу маю. Уряд, президент мають свою роботу. Кожен має забезпечити будинок, щоб була готовність банально, дуже часто використовуючи дідівські методи. А що робити? Такий сьогодні час. І ще раз хочу подякувати всім, хто працював і зараз працює. Це працівникам МНС, Водоканал, Теплоенерго, Любовенерго. Вони молодці. Велика подяка. Запитання Прошу. мікрофон. Скажіть, будь ласка, от з огляду вчорашньої ситуації, так і сьогоднішньої, яку ми маємо, і те, що це не було відкриття, і якесь вчора, вчора для нас, що Росія не буде застосовувати такі методи, що буде діяти. Так, холодомором на українців, які винесені уроки з цього, тобто, чи були розмови з бізнесом, і чи бізнес переглянув, що треба по-іншому так, якось готуватися? І як ви обоє оціните, наскільки вчора ми були готові до такої ситуації? Наскільки готові були торгівля, наскільки готові були енергетики? Ми бачили, комунальники в роботу ми бачили. Але власне, от робота бізнесу, чи це? Треба буде трошки що змінювати і переформатовувати. Дякую. Дуже дякую за запитання. Завдання наше, перш за все, забезпечити роботу критичних сервісних служб для того, щоб можна було надавати екстрені послуги. Якщо брати вчорашній день, то за менше ніж за 24 години вдалося повністю відновити постачання світла, постачання води і роботу мобільних операторів. Якщо брати по ударах, це найважчі удар, який отримувала Україна, зокрема в одній утриманій області. Як на мене, служби справились блискуче з тим, як було. Чи бізнес готовий до таких ударів, напевно, бізнес не може бути, як і люди готові до таких ударів. Ми кожен віримо і надіємося на краще, і це правильно. Але ми маємо розуміти, що є ситуації, коли прийдеться економити електроенергію, коли, напевно, прийдеться прикрутити вдома батареї і отримувати не 22, а 18-20 градусів зимою. Ось до чого ми маємо бути готові. І напевно не можна сказати, що добре, що цей удар був, але добре, що цей удар відбувся ще до початку опального сезону. Добре, що ми перевірили, як працюють служби, і нам вдалося. Відновити роботу критичної інфраструктури. А разом і бізнес, і влада має бути готові до найважчого опального сезону і, можливо, до найважчого періоду розбудові нашої держави. Дякую. Андрій Садовий, я би хотів звернути увагу на один простий кейс. Вчора багато магазинів закрилися, тому що не було електропостачання. Натомість частина працювала. Тому що вони мають дизель-генератори і вони розуміють свою відповідальність, щоб не було паніки. Я звертаюся до власників торгових мереж, до власників магазинів, зробити все можливе, щоб магазини працювали в той час, коли це є дозволено. Так, повітряна тривога, окей, ми не працюємо, але коли її немає, ви маєте організовувати роботу. Наприклад, молодці хлібопекарі. Вони, незважаючи ні на що спекли хліб, і вони вчора навіть його продавали з машин, коли деякі супермаркети не працювали. Нам треба сьогодні повністю переглянути наше життя. Ну пригадайте, будь ласка, дні перед тими атаками. Яка частина мешканців міст спускається в укриття? Ну невелика. Сьогодні я переконаний, 90% всі були в укритті. Всі це зрозуміли. Ви розумієте, що це є війна? І задача ворога вбивати, вбивати людей, нищити інфраструктуру. Тому кожен має бути відповідальний, робити ну, правильно свою роботу. Це великий урок. Ці два дні насправді вони дали нам відчуття реальності, що ця війна буде тривати достатньо довго. І щоб ми помогли нашим Збройним силам, то ми тут повинні, щоб їхні сім'ї, діти, дружини були в безпеці, щоб вони себе гідно почували. Прошу. Доброго дня. Таке запитання: чи можете розповісти, що це був за тип ракет? Оскільки ми поспілкувалися з мешканцями, які живуть поруч місце прильоту, так, і працівниками, які там працюють. Кажуть, що цього дня він відрізнявся від попереднього, тобто, фактично був беззвучний. Чи знаєте і чи можете розповісти, що це за ракета? Дякую. Дякую за запитання. Попередній удар був комбінований з літаків ракетами Х-101, а також з, з Чорного моря з базування на кораблях, а також можливе використання іскандеру. На даний момент йде обстеження пошкоджених об'єктів і обстеження уламків ракет, якими наносились удари. Прошу. Розкажіть про систему оповіщення. Власне, на вчора працювала з перебоями. Чи не працювали механізм такої екстреної системи оповіщення? На вчорашній момент система оповіщення працювала в змішаному режимі. Як ми вже звикли до системи оповіщення, яка була влаштована нова система оповіщення, в 70 об'єднаних територіальних громадах на даний момент встановлена сучасна система оповіщення. Яка має 48 годин акумуляторних батарей, які можуть працювати в разі відключення електроенергії? Така система є, кажу, в 70 населених пунктах, але територіальних громадах, але не в кожному населеному пункті в селі, хуторі і так далі. Тому на вчорашній момент комбіновано працювала як нова система оповіщення, так і стара система оповіщення ще радянського часу, плюс машини. На які встановлені гучномовці, які роздавали сигнал. На вчорашній момент, якщо брати старі 24 райони, в 22 районах абсолютно нормально спрацювала система оповіщення, в двох були перебої і в двох районах міста Львова. А як у самому Львові? Система оповіщена вищення працює, хоча також є, стоять всі машини, які готові виїжджати з гучномовцями в разі потреби, якщо будуть якісь нештатні ситуації. Ну, в принципі, мені здається, що я, чесно кажучи, переживав, що буде гірше. Дякую. Ще, ще не... запитання. Ще прошу. питання. А, про готовність роботи тест, власне, у випадку того, якщо не буде світла, чи це передбачено? Що ви розуміли, без електроенергії ТЕСТ не працює. Тому, власне, ворог і атакує електричні підстанції, щоб заблокувати можливість подачі тепла. Тому ще раз наголошую: ми будемо робити все можливе, менше будемо розказувати, більше будемо робити. Але ще в кожному будинку, де це технічно можливо, буде влаштований пункт обігріву, то ми маємо тоді гарантію 100%, що ми будемо в теплі. Кожен має робити свою роботу. Дякую. І одне маленьке питання. Про школи нагадайте, як вони працюють? І чи рішення про дистанційну роботу буде прийматися щотижня чи щодня? За пропозицією уряду, цей тиждень це дистанційне навчання, навчальне заклад. Можливість роботи ще робот класів. Те саме стосується садочків. Тільки цього тижня. Мікрофон, будь ласка, я, мікрофон. я по Львову уточню. Сьогодні в нас вихідний день. Хоча всі вчителі є в школі. Якщо була потреба батькам, щоб діти лишилися з кимось, така опція є. В садочках працює чергові групи. По завтрашньому дню будемо приймати сьогодні рішення спільно. Тобто, я думаю, що кожна школа сама повинна нести відповідальність. Тому що робити це все централізовано, ну це залежить від тієї інформації, яку ми отримуємо стану сьогодні там, на четверту годину. Що прогнозується на наступні дні? Ви прекрасно розумієте, онлайн це добре, і дітям це подобається. Але з точки зору ефекту, ефект невеликий. Можна ще уточнити споранені, споранені. Поранена не дитина, поранений чоловік, який працює на об'єкті критичної структури, загрози його життя немає. Медики надали першу допомогу. Середня скупність вариант і ще одне питання по громадському транспорту у Львові. Так бачили по дорозі, це стоять трамваї чи трамваї стоять, тому що зв'язку з відсутністю електроенергії вони не можуть рухатися і вони навіть не можуть заїхати в депо. Ми збільшуємо кількість автобусів, буде максимум, скільки це є можливо. Станом десь на 17-18 годину вже буде мати уточнену інформацію від енергетиків, які є наші можливості. Бо треба готуватися до складних часів. Нас чекають складні тижні і складні місяці. Нема ради, але ми переможемо. Дякую. Характер цих атак по більшості регіонів має додавати аргументів про визнання Росії державою спонсором тероризму. Наскільки ви для себе склали стратегію пакетних ударів Російської Федерації по області або ще ж? Напевно, очікування персонально такі і були, що на початком опального сезону будуть задаватися удари по критичній інфраструктурі. Наше завдання розуміти це, не панікувати, триматись разом. І з іншої сторони, всією громадськістю чітко хід просити Захід надавати сучасні системи протиповітряної оборони. Це для нас реальна можливість мати. Напевно, незвичне, але безпечне середовище існування в великих містах. Якщо більше немає запитань у залі, останнє запитання поставлю про емоції, про емоційний стан. Багатьом вчорашній день нагадав чимось 24 лютого, але, мабуть, були і суттєві відмінності. Це те, як реагували українці. Які за вчорашній день зібрали сотні мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України і на 25% зменшили споживання електроенергії. Як би виснили емоційний стан, як би виснили зараз характер, відчуття вів'ян, мешканців дівчинки. На мене різниця кардинальна між 24 лютим і вчорашнім днем. Як на мене зараз людей це більше заводить, злить, об'єднує. І кожен хоче робити ще раз і ще раз свій внесок в перемогу української держави. Ну, Львів'яни вкурвилися, я так вам скажу: немає страху, є твердість. А коли я говорю зі своїми колегами, мерами європейських міст, я їм даю два меседжі. Перший меседж це тисніть на свої уряди. Щоб було рішення від кожної країни, яка би акцептувала Росію як країну-терорист, не є країною терористом, а друга річ це є системи противоракетні, тому що це буде рятувати сотні і сотні людських життів і не буде таких нищень об'єктів інфраструктури, які ми маємо сьогодні. І сьогодні по всій країні працюють ці ремонтні служби. Ви ж розумієте, навіть коли Повітряні тривоги, вони ж працюють і вони перші під ударом. Тому тільки вперед. Дякую. Слава Україні! Дякую. Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Садовий, міський голова Львова. Дякую за with Ukraine.